Вітаю! Сьогодні двадцять дев'яте січня. Е, Роблю пересадку е, сорту Камбос. Е, Це пізнавальне відео на питання е, людей, яка коренева система у дорослих е, кущів фундука. Значить, ось я викопав семирічний кущ, е, садився він сюди е, трирічний, тут е, він е, ріс чотири роки. Е, Перших три роки він добре поливався. Е, В той рік, четвертий, виходить, не поливався взагалі. Ну, якщо бути точнішим, один раз я його полив, <clears throat> щоб трохи взяти з нього відводок. Все. Значить, е, в чому суть? Е, Люди запитують, яка коренева система у дорослих кущів, е, чи е, занурюються е, коріння е, вглиб, е, чи шукають вони е, ґрунтові води, е, чи коренева система доволі таки <clears throat> поверхнева. Е, Значить, ось е, по моїм наблюденням, вона доволі таки поверхнева, але вона має різноманітні яруси. Е, Ось е, перший ярус, це той корінь, який розвивається від дощу, після поліва. Е, І ну, тут немає такого, що вони там равномірно, да, там перший, потім другий. Е, Вони плавно переходять у другий. Ось е, це такий теж доволі таки товстий корінь був. Ну, він і є, але частково обрізаний. Це другий ярус. Тобто це вже глибше, це десь на е, глибині сорок сантиметрів. Е, Теж е, доволі таки багато таких поверхневих е, корінців. А е, частина вже е, почала занурюватись, так як я в тому році не поливав. Е, Тобі ж це було своєобразне тренування. Це то, що теж треба робити для рослини. Тобто перших три роки поливати, е, щоб рослина розвилась і укорінялась. А потім ми, е, треба розпочинати тренувати рослину, е, щоб вона шукала ґрунтові води і була на самозабезпеченні, а не постійно її поливати. Е, Значить, частина, ось це навіть е, із е, середнього, скажімо так, е, е, ну, це і не, не перший, не другий ярус, це після першого. Частина корінців е, пішла вниз. Ось, наприклад, оцей.
Ось він е, чітко йде вниз. Е, Зараз я покажу безпосередньо в самій ямі. Ось я його звідси доставав, і частина ну, таких мілкеньких корінців повідривалась від кущів. Ось цей вниз пішов, цей пішов вниз, цей теж пішов вниз, ось видно. Цей пішов вниз. Ось тут. Ну, багато корінців пішло вниз. Ось більший пішов. Теж це із такого, ну, <clears throat> з доволі таки з верхнього, да, верхньої частини кореневої системи пішов теж вниз. Доволі таки грубий, почав шукати воду внизу. Ось теж пішов вниз, ось пішов вниз, ось пішов вниз. Тобі ж я хочу показати, що доволі таки велика частина коріння почала шукати воду в заглибленні, тобі ж почала шукати ґрунтову воду. Ось так, це відповідь на запитання, чи коренева система лише поверхнева, чи частина починає занурюватися в глибину. Ось це наглядний приклад. Я вже це давно помічав, але просто не робив відео. А це доволі таки недавно людина мені задала таке питання. Тут ви, ну, виявилася така можливість, і я вирішив показати на практиці. Ось вже покажу. Трохи взяв віддирок, ось такі віддирки. Ну, тут такі добрі саджанці, можна сказати. Це все піде на дорощування. <clears throat> Ось так. Буду сюди садити нові сорта. На цьому місці буде або так званий мутант, або корабель. Ще не вирішив. Подумаю трохи і завтра прийму рішення, ну і посадю якийсь із цих двох сортів. Чому я вирішив камбос прибрати, хоча це теж гарний сорт, але він, так як це маточник, і тут близько біля води, ось бочки, то ну, недоцільно його тримати в такому місці біля води. Е, такі сорта, вони зараз не сильно користуються попитом, мається на увазі саджанці. Тому я посадю більш такі доцільні сорта сюди. Або той, або той, який я вже назвав. <clears throat> А цей пересадю на якесь інше місце, є в мене куди пересадити. Там, де я буду отримувати з нього лише плоди, а <clears throat> саджанці, в принципі, ну, мені тут достатньо. У мене ось є теж кущ. Оце, оцей, наприклад, залишу. Цей теж прийдеться прийняти, ось там той далі. Тобто в мене тут було три куща, і два я заберу, один залишу.
Теж щось покажу. Великий стовбур я обрізав і обріжу ще його. Ось при пересадки я все це заберу, залишу або цей молодий, він перервалося відео після дзвінка, значить залишу або оцей, або ось трохи менший. Цей десь два з половиною метри. Великий вже такий пагін. Цей десь два метри. Трохи менший. Вирішу вже безпосередньо після посадки. Ось так. Наразі це все. Всім пока.